Я бестолковый политик, я не понимаю, как это, что я несу.
Взявся повторювати тези Putin та заявив про намір балотуватись у президенти України. Одіозний Олексій Арестович, який втік за кордон і звідти критикує українську владу та військове керівництво, дав інтерв'ю скандальній російській телеведучій Ксенії Собчак. У ньому він відкрито заявив про свої амбіції балотуватись у президенти на наступних виборах. Мовляв, навіть є ті, хто за необхідності може профінансувати його передвиборчу кампанію. Також політик запевнив, що начебто не прийняв би підтримки його кандидатури на президентських виборах з боку російської влади. Однак згодом Арестович зазначив, що незважаючи на те, що Володимир Putin є його ворогом, коли прийде час тиснути руку Putin, посміхатись і говорити з ним про мир, він буде це робити. І до теми переговорів з Росією.
Согласовать возможность открытия гуманитарных коридоров для эвакуации мирных жителей и доставки медикаментов и продовольствия станции
Арестович вважає, що заради миру на компроміс доведеться йти як Росії, так і Україні. Ба більше, за його словами, всім сторонам потрібно забути слова «перемога», «поразка» та «компроміс» та взяти за основу фразу «реальні інтереси».
условий. Районов во время эвакуации будет действовать режим прекращения огня. Делегации также обсудили вопрос урегулирования конфликта.
И тем, и тем придется идти на компромисс. И компромиссы будут болезненными. Особенно если их подать как болезненными, пропаганда будет подавать как болезненные.
Водночас він вважає, що Putin зробив помилку, коли висунув свої мирні умови про анексію чотирьох областей, без'ядерну, безблокову Україну та її демілітаризацію. Однак, на думку Арестовича, це ще помірна пропозиція і далі буде гірше. Проте він вважає, що план Putin має шанс на реалізацію.
Если бы он сейчас предложил реалистичный план заморозка по линии размежевания, то весь Запад, я вас уверяю, не только Запад, половина этой конференции, а может быть и больше, начали бы уговаривать максимально и украинский народ, и Зеленского, что это вариант, на который надо соглашаться.
Також Арестович закликав українську владу врахувати інтереси Росії та Білорусі у цій війні та запросити їх на наступний саміт миру у Швейцарії. Сам же Арестович чекає, коли і там, і там з'являться дорослі люди, які зрозуміють необхідність припинення кровопролиття. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.